Привіт, друзі! Ви на каналі Mr. Makar, і сьогодні ми будемо знімати відео по цій ігрі. Так, заходимо в неї. Щось в мене там грузиться ще. О, заходимо. Так, я зараз граю з комп'ютера. О. Все, так, де я? <laughs> Я на такій машинці, бо я ще. Я не граю на машинках. Я хочу на якусь знайти роботу. Так. Нам сюди. А, стоп, нам розвертати. А, ні, нам не треба розвертатись, так чудово. А, ні, <laughs> треба. Щось перепутав. Нам туди їхати. Не думаю, що нам так буде довго їхатись. Ну, їхати нам буде довго. Так, на мене впала. Стильник. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Кого я ганяю на такій машині? Опа, на. Ой-ой-ой, затревтіло чуть-чуть. Куди він їде? Так. Сюди нам. Давайте відкривайте двері. Вот так от зроблю. Оп. Ой, я нечайно. Не знаю, на що я закрив машину. Так. Сюда. Я ремонтником буду. Так, я загубив ці шкафчики і тут. О, вот тут машини брати. Класно. Така є. Така. І така. Але я хочу за. Я за цю хочу. Ой, не сюди виходити. Я забувся. От сюди наша машинка. Так, не руль тут. Розблокуємо і сядемо, поїдемо. Так, нам треба шукати, де щось поламалося. Так, я чуть-чуть віддалю. О. Що тут поліція забула? У мене таке питання.
Коли вони вже відкриються? Повністю. О! Напевно, нам туди. Так, я зараз подивлюся, що тут. Так, тут нічого. Все добре. А тут щось добре на заправці. <laughs> Вибачте, що я заїхав сюди. Так, ми застряли, походу, так? Давай, вирулюй. Ні, напевно, нам щось треба брати інакше. Ні? А, во як ми застряли. Так, я зрозумів. Тоді ми маємо так зробити. Ми маємо піти назад. Так. Бо в нас машина там застряла, як ви бачили. Біжимо, біжимо. Ідемо так на спокійному темпі. Оп, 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 опа. Ого, я переліз. Так, я хочу інакшу машинку якусь взяти. Отаку. У мене не прогрузається, але отак от зроблю. Давай. О, все. Я думав, що у нас уже ніч. Ой, день. Але у нас ще чуть-чуть ніч. Ну, вже світліє. Вже вечір, можна сказати. О, хтось поламався, наше діло. Знайшли діло. Їдемо, їдемо, їдемо. А, тоді торговий автомат зробимо. О, він тут поблизу. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Так, уже треба акуратніше якось заїжджати. Отут. От. Торговий автомат тут щось у вас не працює. Я все зроблю. Що ти робиш? Що він робить? Так. О, я вийшов, у мене чуть-чуть пролагало. Ну, там раз-два підкрутити і все. F. Зробити. Так, бачите, ми робимо. О! Тепер все добре.
Мені XP дали. Ой-ой-ой. Отак от. Ключик забираємо. Вирівнюємо. Заводимо машину і поїхали далі щось шукати. Так, світильник поламався. О, то моє. Тоже я візьму, треба першішим приїхати. Так, мигалки включимо. Ой, во. Хто там пікає? Якщо ви почули, хто там пікає, то добре. Знову якийсь світильник. Так, ну я так поїду. Але не впасти зараз. Опана. І де тут у вас світильник зламався? Світильник. Так, тут погано назначили. Нам туди їхати назад. Вот туди. Надіюсь, нас не знову не обманюють. І ми нормально собі поробимо. Та що мені мішає виїхати? Знову ж таки. Так. Люди, роз'їжджайтесь. Ми летимо. А я отак зроблю. Так що можна. Ой-ой-ой. Я поламав. Звичайно. Зелений чи там лучше, що? Ну. Так, я їду за світильником якимось. Ай-ой-ой. Так, тут звука нема на мигалках, але нічого. Ого, аж там. Та ні, та я, напевно, не зроблю то. Як мені то зробити, по-вашому? По-вашому, як я то зроблю? По-перше, я залізти не можу ніяк. Ой. Отак от, ніяк. А по-друге, він дуже високо, так що автомобіль буду.
Заводимося і їдемо вперед. Вум-вум. Ой. Їдемо. Так, ми можемо, напевно, на червоний їздити, але тут і так от був зелений. Так, що гонимо? Капець, 1000 їду. А кілометрів треба. Я за кимось там їду. Ой, я збив нечайно. Ну, що поробити? Я невідмінно їжджу. Так, ой-ой-ой, задрифтили чуть-чуть. Щоб в озеро не впали. Ну, в море чи в озеро, я не знаю. Чи в річку. Я не бачу, що тут річки є. Так, тут вогонь. То не наша праця, то не наша, точніше, робота. Ми ж за ремонтника працюємо, а не за там пожарника. На червоний можемо приїхати? А так, можемо. Відкривайте. Вона знову ні. Вона знову. Обманули. Обманюють нас. О! Я зламав і має повести. Блін, він впав. Ого, я набрав швидкістю. Тут якісь баги. Ой. Вже, вже, вже. А, знов. <laughs> Щось у нас жорстко лагає, я так вам скажу. Алло. Ох, я просто дуже сильно їхав. Напевно, ми вже не доїдемо. Так, я вже думаю, на цьому можна закінчувати. Всім па-па. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, а я вам бажаю доброї ночі, бо я вже вночі записую. Всім па-па!